Добрий день, мене звати Євгеній, заступник директора на господарстві SmartAgro двадцять двадцять два. Недавно ми придбали такий апарат, як CLAAS TRION. Дякуємо Інтертехінвесту, особливо менеджеру Константину за те, що порадив нам такий апарат. Сьогодні безпосередньо ми знаходимося на полі. Поле в нас тут одинадцять гектар. І комбайн показує дуже гарний результат. На полі з врожайністю сорок чотири сорок п'ять центнерів ми косимо зі швидкістю вісім дев'ять, вісім дев'ять до десяти даже в деяких містах кілометрів. Для нас це шокуючий результат, тому що перед цим, чим ми збирали врожай, то це були швидкісті три-чотири кілометри. Даний комбайн агрегатується з мотором Cummins триста п'ятдесят три кінські сили, що для нього, ну, йому хватає з дуже великим запасом. Великий бункер, який складається, тобто, ну, немає такого, що там на переїздах можна щось зачепити або ще щось. Даний комбайн дуже зручний в обслуговуванні. Е, всі точки мащення виведені в одне місце. Я зараз продемонструю. Точки мащення виведені всі. Е, показано, де, що мазать і наскільки часто. Написано п'ятдесят мотогодин, пока-, указаний даже тип мастила. Е, також у комбайна дуже, е, гарний розкидач полови, який розкидає, е, всю полову, всі залишки, е, на, на ширину нашої жатки. У нас, е, жатка Vario сім і сім метрів захвату. Е, даний комбайн має великий бункер вмісткістю, е, десять з половиною тисяч літрів. Тобто, ну, можна не переживати за те, що можна, не розкосиш края або ще щось. Хватає його на довго. Ні, ну, якість зерна, я думаю, видно. Вражає. І це без особих налаштувань. Е, також дан-, на даному комбайні встановлена антена, е, навігаційна, яка разом з бункером зачиняється. Тобто при переїздах або десь загалом при русі якомусь, е, коли бункер зачинений, її нереально повредити. Також антена має захист від потрапляння вологи та пилу. Комбайн має великий радіатор і також, е, він дуже, е, зручний в плані доступу, тобто можна його продути без особих зусиль. Також, е, щітки встановлені для очистку пилу. Даний комбайн агрегатується з двигуном Cummins, е, триста п'ятдесят три кінські сили потужністю. Він, е, в свою чергу, дуже економний.
Е, Даний комбайн має ось такий фільтр, який легко знімається і також е, легко обслуговується. Збирає, ну, небагато пилу відносно других комбайнів. Е, Даний комбайн має удобну панорамну кабіну, яка відкриває просмотр до всього. Видно абсолютно все. Видно жатку, видно, хто їде на, навкру- навколо. Е, В даного комбайна дуже гарна ергономіка, тобто е, дуже великі вікна, чувствується в кабіні про- простір. Має холодильник з великою дуже е, холодильною камерою, з двома відсіками і п'ятьма режимами роботи. Е, Даний комбайн агрегатується з монітором Cebis, Cebis Automatic, якщо взагалом. Е, Він має удобні індикатори, е, тобто лічильники різні. Е, Є е, індикація один, це для переїзду між полями. Тут загальна інформація, яка для цього потребується. Є індикація два, е, яка дуже зручна при збору врожаю. Тобто показує бункер, заповнення його, е, всі налаштування молотильної системи, показує швидкість, показує нагрузку на молотильну систему. Ну, загалом система дуже понятна і дуже легка. Е, На даному комбайні встановлений навігаційний монітор е, Cebis тисяча двісті, який дозволяє е, водію сидіти, дивитися за якістю зерна, дивитися за, на, за тим, що, що в жатці іде, не йде. Е, І взагалом ра- е, робить роботу набагато комфортніше. Прошу звернути увагу на роботу комбайна. Наразі зараз ми ходимо зі швидкістю вісім і чотири кілометра, нагрузка е, шістдесят чотири відсотки на молотильну систему і е, шістдесят два на двигун. З такою врожайністю, з такою швидкістю це дозволяє дуже швидко збирати врожай у визначені с- терміни. Е, На комбайні також е, встановлений пилосос на похилій камері. Е, Набагато менше йде пиляки до кабіни. Водію видно, що відбувається на полі, бо в складних умовах часто таке буває, що просто не видно навіть жатку.